Роздуми на кожен день. Псалом двадцять другий, один, три, Буття два, два, три, Луки один, сімдесят дев'ять. Ти можеш спочити в житах серед ланів мого миру. Навчись заспокоюватися від усього і знаходити спокій в присутності свого пастиря. Сучасний електронно-цифровий світ майже постійно тримає моїх дітей в підключеному стані, і під цією сильною напругою вам важко знайти мене серед метушні дня. Я вклав у твою сутність потребу відпочивати, але світ став таким спотвореним, що люди відчувають провину, задовольняючи цю природню потребу людського організму. Вони витрачають багато сил і часу на безупинну діяльність, замість того, щоб шукати мого водіння для свого життя. Я закликав тебе ходити разом зі мною дорогами спокою. Я хочу, щоб ти освітлював шлях для інших людей, які теж хочуть жити в мирі моєї присутності. Я обрав тебе не тому, що ти сильний, але через твої слабкості, які ще більше посилюють твою потребу в мені. Тобі слід що глибше залежати від мене, і тоді я покажу тобі мир на всіх твоїх шляхах.